Свята дуже, в нас дуже Великдень гарно відсвятковували. Хлопці стояли на сторожі на сам Великдень, стояли з шаблями, з піками, як колись козаки і, і це є. А після того сідали в вишивках на коні і об'їздили кругом села. То то була така традиція кожного року. Кожного року. І навіть за німці, а правда, за совєтської власті того не було. І от так, що, що це. Ну, давали вистави, їздили з виставами по селах, давали вистави хором. І вже навіть, то вже за німців було, то я вже була в хорі, то я вже, ми до Перемишля їздили на конкурс. Е, ці. Ні, то ще за Польщі було. Але я просто їздила ще така, але я вже від тринадцяти років була в Дорості, е, такий хореографічний, знаєте, вже в цьому. Так що моє життя так велося. Поки, поки, поки прийшли вже совєтська власть, тоді стало все інакше.
Як поляки реагували на ці вишивки, на святкування?
Не дуже добре. Ви знаєте, вони більше, в нас так трохи було далеко, далі від Перемишля, але погано реагували. Я знаю, що в сусідньому селі кілька разів була стичка, і ми там мали родичів, на третє село від нас, то там кілька разів була стрілянина з поляками, стик був.